Зараз використовується огнепровідний шнур. В чому його різниця від бікфордового шнура? Він буває трьох основних типів, тобто буває ОШП, ОШШ і ОШДА. Що це значить? ОША – це вогнепроводний шнур, а останні букви – це матеріал самої трубки. Тобто П – це, як в совку називалось, пластикат, пластикатний. А це був, по суті, конструкція, як у Бікфорда, теж з ниток плетений, внутрі напхана суміш. І А це означало, що він асфальтований. А плётку покривали якимсь бітумом, щоб ж не відсирівав. І ОШДА, буква Д означала, що це двойное асфальтування. І оцей дозволялось використовувати там, де мокро, і навіть під водою. Ну і П теж. Під водою до 5 метрів. Глибше, що то тухне, не горить. ОША тільки, ну, в сухих містах мог використовуватися.